До чого дійшли прогрес і авіасполучення між країнами, що нам цілий рік можна купити будь-який екзотичний фрукт, хоч дуріан, а в зимовий час огірки, редиска і помідори представлені в такому ж асортименті, що і влітку, але наука в особі нутриціолога Марії Олійник авторитетно заявляє, не всі фрукти і овочі в різний час однаково корисні, улюбленцями столу по праву повинні стати тільки сезонні культури. На доказ такої категоричної заяви є як мінімум три аргументи. По-перше, шлях сезонного врожаю від грядки до прилавка максимально короткий, а значить фрукти і овочі свіжі. По-друге, вони найменш оброблені, так як призначені для швидкого продажу, тому не проходять спеціальної обробки, потрібної для тривалого зберігання. По-третє, продукти, що дозрівають в кінці осені і взимку, є важливими складовими раціону, вживання яких допоможе пережити сезон без застуди і занепаду сил. Разом з експертом ми зібрали добірку з десяти продуктів, які в зимовий час особливо гарні і необхідні нашому організму в першу чергу. Авокадо. Авокадо росте в Ізраїлі, і сезон у нього припадає якраз на російську зиму, тому в грудні він входить в кураж. Цей фрукт, не дивуйтеся, багатий поліненасиченими кислотами, які підтримують нашу працездатність і підвищують захисні функції організму. Авокадо містить в собі величезну кількість вітамінів А, шість, один, дев'ять, Е і мінералів калій, кальцій, магній, натрій, мідь, залізо. Крім того, суперфуд сприяє розщепленню шкідливого холестерину. Гранат у північній півкулі цей зернистий плід дозріває з вересня по січень. За змістом корисних речовин його сміливо можна назвати одним з найцінніших фруктів. Плоди граната багаті цукрами, танінами, вітаміном, змістять клітковину, мінеральні речовини і мікроелементи кальцій, магній, калій, марганець, натрій. Сік граната допомагає нормалізувати роботу шлунково-кишкового тракту, має дезінфікуючу дію і ефективний для профілактики простудних захворювань. Ріпа. Ріпа дозріває пізньої осені і на початку зими також особливо хороша, у ній містяться вітаміни групи В, каротин, залізо, калій, магній, кальцій і сірка. Регулярне вживання цього овоча підтримує сяйво і здоровий колір шкіри. Велика кількість антиоксидантів уповільнює в'янення шкірних покривів, перешкоджає виникненню зморшок і пігментації. Хурма, серцева яблуня, як її називають, дозріває перед першими заморозками. В листопаді у ній багато клітковини, набагато більше, ніж в решті масі фруктів, яка сприяє виведенню токсинів і правильній роботі кишечника. Також в ній містяться вітаміни С і П, вітаміни групи В, каротин, калій і магній, що робить її справжнім джерелом корисних речей. Хурма надає тонізуючу і загальнозміцнюючу дію, підвищує працездатність, покращує апетит, заспокоює нервову систему. Вона активно живить серцевий м'яз і зміцнює серцево-судинну систему. Мандарин на півдні, де ростуть мандарини, зараз розпал літа, тому плоди вбирають в себе все найкорисніше.
Саме коли у нас настають холоди, як і багато цитрусові, мандарини містять велику кількість вітаміну С у вигляді аскорбінової кислоти, пектинові речовини, мінеральні солі, ефірне масло. Цей фрукт незамінний природний антидепресант, так як соковитий смак і яскравий помаранчевий колір позитивно впливають на нервову систему. Брокколі. Ця капуста також до грудня приходить в свою кращу форму. За вмістом білка вона може переплюнути яловичину, кролятину і курячі яйця, тому брокколі так хвалять і вшановують спортсмени. У ній міститься калій, кальцій, фосфор і інші мінерали, які потрібні для усунення солей важких металів, нормалізації роботи серця, виведення холестерину з кровоносних каналів, омега-кислоти зосереджені в овочі у великому обсязі, контролюють внутрішньочерепний тиск, а також борються з підвищеним артеріальним тиском. Мідь з кобальтом і залізом беруть участь в процесах кровотворення і підсилюють вироблення еритроцитів. Фосфор впливає на мозкову діяльність, підвищуючи сприйняття, концентрацію і пам'ять. У складі продукту є багато токоферолу, який є природним антиоксидантом. Брокколі зберігає молодість тканин і запобігає в'янення шкіри. Фейхоа ягоди з'явилися пізньої осені, в грудні сезон їх досягне піку, а значить ціни на фейхоа стануть більш привабливими. За вмістом йоду ці плоди переплюнули навіть червону рибу і морепродукти. Щоб заповнити добову норму йоду, досить з'їдати всього дві штуки в день, якщо немає дефіциту. Завдяки вмісту фейхоа пантотенової кислоти можна відновити роботу обмінних процесів в організмі. Фермент активно пригнічує ряд недуг і здатний впоратися з панкреатитом, алергією, захворюваннями печінки, туберкульозом і бронхітом. Піридоксин допомагає вибудовувати ферменти, які необхідні для роботи всіх м'язів людського організму. Хімічна речовина активно впливає на м'язи при судомах, спазмах і онімінні кінцівок. При цьому піридоксин уповільнює старіння тканин на клітинному рівні. Гарбуз. У м'якоті гарбуза містяться макро- і мікроелементи, такі як калій, цинк, залізо, фтор, магній, кремній, мідь, фосфор, кобальт, кальцій. Вона багата вітамінами групи В, А, С, Е, Т, Д, П, в овочі багато білків, клітковини, пектинів, антиоксидантів та інших речовин, які необхідні людському організму для правильного функціонування всіх органів. Крім того, м'якоть гарбуза допомагає легко впоратися з дратівливістю і втомою вміщені. Мі речовини покращують сон, заспокоюють нервову систему і помітно підвищують увагу. Топінамбур. Взимку не рекомендується вживати велику кількість звичайної картоплі, так як корисних властивостей і елементів в його складі вже мінімум, краще замінити його на топінамбур, смак якого нагадує солодку картоплю. Його свіжі бульби – це джерело аскорбінової кислоти, вітамінів В один, В два, В шість. А й топінамбур по праву вважається лідером серед коренеплодів і бульб за вмістом заліза. Його регулярне вживання допомагає заповнити потребу в калії, кальції, фосфорі, натрії, магнії і кремнії. Своєрідна зірка в складі топінамбура – це інулін, рослинна речовина, за властивостями дуже близьке інсуліну, наявність з'єднання, вміст якого в сухій речовині доходить до два нуль, визначає активне використання топінамбура при цукровому діабеті. Пастернак – коренеплід збирається в кінці осені, а значить, в грудні він в кращій своїй формі вже на прилавку магазинів. Корінь має солодкуватий, пряний смак і аромат, який нагадує селеру. У рослині у великій кількості міститься калій, крохмаль, білки, ефірні масла, клітковина, пектинові речовини і масла, а також мікроелементи натрій, магній, кальцій, залізо, фосфор. Також пастернак містить каротин, вітамін С і повністю всю групу вітамінів. Сік пастернаку покращує тонус, мозкову діяльність, роботу серця і судин, знижує ризик виникнення простудних захворювань і надає болезаспокійливу дію.